Студенти Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького оголосили збір коштів на автомобіль для військових. Зібрали вже половину суми. Ця тема стала однією з основних під час засідання студентської конференції закладу, яку відвідала і наша знімальна група.
У Черкаському національному університеті відбулася надзвичайно важлива подія для всього студентства закладу. Під час конференції заслухали звіт студради за рік та оголосили про вибори до органів студентського самоврядування.
Сьогодні відбувається студентська конференція, вона є найвищим представницьким органом студентського самоврядування. Нині вирішуються найважливіші питання і обговорюються вони також, які є в студентської ради. Зміна голов гуртожитків кожного на студентське містечко і вибори студентської ради. У нас зараз прибігає до свого кінця вже 2021-2022 срок студентської ради і буде починатись новий. Для цього він буде проводитися, вибори будуть проводитися в новому форматі для нас, у форматі онлайн, де будуть онлайн-бюлетні, і кожен бажаючий зможе зайти і проголосувати за того чи іншого кандидата.
Другим на порядку денному, але першим за важливістю, було питання закриття збору коштів на підтримку ЗСУ. Ініціативна молодь поставила за мету придбати автомобіль для випускника закладу, який на фронті. Студентам вже вдалося зібрати половину суми, і зараз вони активно працюють над тим, щоб завершити збір. Усіх, хто має можливість, просять долучитися. Номер картки на екрані.
Ідея саме збору, вона виникла у спільноті випускників наших. І цю ідею підхопила наша студентська рада, яка, в принципі, звернулася з ініціативою до адміністрації закладу про те, аби допомогти нашим випускникам, які зараз знаходяться на передовій, які захищають нашу країну, допомогти от таким чином, зібрати кошти на автомобіль, оскільки хлопцям зараз там цей автомобіль дуже потрібен.
Важливість студентської ініціативи для кожного довелося відчути відразу після початку реєстрації заходу. Було оголошено повітряну тривогу, і молоді довелося перейти до сховища. Це додало незручностей у роботі, але не вплинуло на завзятість і активність. Студенти й надалі готові ставити перед собою цілі і досягати їх.
На жаль, наше життя змінилося 24 лютого на до і після. І раніше ми займалися більш розважальним контентом для студентів, більш для того, щоб вони могли себе розвивати, самореалізовувати та інше. Але, на жаль, зараз наші всі студенти, які в Україні або за кордоном, в більшості випадків займаються волонтерськими заходами. Ми зараз намагаємось зробити різні заходи з патріотичним контекстом, щоб люди розуміли, що ми одні, єдні, що ми одна ціла країна, і ми створюємо всі умови для того, щоб ми відчували себе захищеними.
Українській молоді випало починати свій дорослий шлях в непрості часи. Та їхні дії вже зараз свідчать про те, що майбутнє нашої країни в надійних руках. Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу ILDANA.